А тепер до Сполучених Штатів Америки, адже там у них теж є свій вогонь, який може дуже скоро згаснути. Це йдеться про легендарний факел на Статуї Свободи в Вашингтоні. Він згасне. Про це пише принаймні Нью-Йорк Таймс. Пам'ятку повністю закриють для відвідування, як це вже сталося з монументом Вашингтона, Капітолієм, Ботанічним садом та бібліотекою Конгресу, а також низкою національних парків, музеїв, що фінансуються державним коштом. Причина – четвертий день шатдауну у США. Конгрес не ухвалив, Трамп не підписав, грошей не виділили. Тож майже всі урядові структури припинили роботу і 750 тисяч федеральних працівників не вийшли на роботу. Працівники критично важливих установ працюють задарма, бо під час шатдауну не отримують зарплати. Комунальники вже звернулися до американців з проханням не викидати сміття у громадських місцях, бо його просто немає кому вивозити. Кожен новий день шатдауну означає мільярдні втрати, збої в роботі державних інституцій, затримки з наданням первинної медичної допомоги і падіння американської економіки. Бо в таких випадках долар завжди просідає. Якщо шатдаун триватиме місяць, а таке вже було в історії США, кількість безробітних зросте ще на 43 тисячі. Без зарплати загалом залишиться 4 мільйони американців, які працюють у федеральних цивільних установах. А кожен новий тиждень шатдауну коштуватиме США 15 мільярдів доларів. Про це повідомляє видання «Політіко». Нагадаю, що з 1 жовтня федеральний уряд США призупинив роботу. Шатдаун стався через те, що республіканці і демократи не змогли домовитись про бюджет США і не встигли прийняти закон про кошторис держави до початку нового фінансового року, який в Америці починається якраз з 1 жовтня. І це вже 21-ша зупинка роботи уряду в історії США і третя за президентства Дональда Трампа. У 2018-му каменем спотикання стало фінансування будівництва стіни на кордоні з Мексикою. Тоді шатдаун тривав рекордні 38, ой, 35 днів, я перепрошую, і американська економіка втратила 11 мільярдів доларів. Цього разу на кону соціальні програми. Демократи вимагають закласти в бюджет пільги на медичні програми для малозабезпечених, а це 24 мільйони американців, і заборонити Трампу односторонньо заморожувати усі витрати, які раніше затвердив Конгрес. Ціна питання – 1,7 трильйона доларів. І це майже чверть від загального бюджету уряду в розмірі 7 трильйонів доларів.
If you're an American You've been to a hospital in the last few years, you probably noticed that wait times are especially large, and very often somebody who's there in the emergency room waiting is an illegal alien, very often a person who can't even speak English.
Якщо ви є громадянином США і за останні кілька років зверталися до лікарні, то ймовірно помітили, що час очікування є особливо довгим. І дуже часто серед тих, хто чекає у відділенні невідкладної допомоги, є нелегальні іммігранти, які часто навіть не розмовляють англійською мовою.
Why do those people get health care benefits at hospitals paid for by American citizens? The answer is a decision made by the Biden administration that the Trump administration, working with congressional Republicans, undid.
Чому ці люди отримують медичну допомогу в лікарнях, за яку платять американські громадяни?
We turned off that money spigot to healthcare funding for illegal aliens.
Відповідь полягає в рішенні, прийнятому адміністрацією Байдена, яке адміністрація Трампа, співпрацюючи з республіканцями в Конгресі, скасувала.
The Democrats, in their legislative text, want to turn it back on. Chuck Schumer is terrified she's going to get a primary challenge from Alexandria Ocasio-Cortez.
Ми закрили фінансування медичної допомоги для нелегальних іммігрантів.
The reason why the American people's government is shut down is because Chuck Schumer is listening to the far left radicals in his own party.
Демократи ж в своїх законодавчих актах хочуть знову його відновити. Це абсурдна пропозиція.
Лідер демократів в Палаті представників Хакім Джефріс наголошує, що адміністрація Трампа свідомо маніпулює і поширює неправдивий наратив про те, що соціальна допомога нібито масово виплачується нелегальним мігрантам. А останнє опитування The Washington Post засвідчило, що переважна більшість американців підтримує заклик демократів продовжити федеральні субсидії на медичне страхування. Понад те, з перевагою в 17% респондентів вважають, саме Трамп та республіканці винні в шатдауні. Хоча сьогодні вночі, це за київським часом, демократи вже вчетверте відхилили ухвалений Палатою представників документ, який передбачав фінансування уряду до 21 листопада та мав завершити шатдаун. Скільки вимушено не працюватиме уряд цього разу, передбачити неможливо. Дональд Трамп уже заявив, що може назавжди позбутися багатьох федеральних службовців, якщо шатдаун затягнеться. Тобто фактично підтвердив припущення деяких американських медіа, які писали, що Трамп планує використати шатдаун на власну користь і влаштувати масові звільнення співробітників урядових установ, які не підтримують політику його адміністрації. І це не єдиний спосіб дотиснути демократів. Як повідомило Reuters, адміністрація Трампа вже заморозила низку програм у штатах, які традиційно голосують за демпартію. Зокрема, йдеться про 26 мільярдів доларів, які мали піти на фінансування транспортних проєктів Нью-Йорку, а також на зелену енергетику в Каліфорнії та Іллінойсі.
And you all know Russell Vought.
Ви всі знаєте Рассела Воута, голову управління з питань управління та бюджету.
He's become very popular recently because he can trim the budget to a level that you couldn't do any other way.
Він став дуже популярним останнім часом, тому що він може скоротити бюджет до рівня, якого ви не могли б досягти іншим способом.
So they're taking a risk by having a shutdown because of the shutdown, we can do things medically and other ways, including benefits.
Тому демократи ризикують, зупинивши роботу уряду. Тепер ми можемо вжити заходів у медичній та інших сферах.
We can cut large numbers of people.
Ми можемо скоротити велику кількість людей.
We don't want to do that, but we don't want fraud, waste, and abuse.
Ми не хочемо цього робити, але ми не хочемо шахрайства, марнотратства та зловживань.
And I got it down to 35.